Всім привіт! Відомі, впізнавані новинки української селекції ШИК Grand Prix зліва і Грація Коко Шанель. Зараз вони в мене на е, одинаковій, скажімо так, стадії розквіту і розвитку. Вік їхній відносно однаковий. Обидві рослини я придбала в лютому. Тобто зараз їм від часу вкорінення місяців шість орієнтовно і десь місяців п'ять, чотири з половиною, як вони з'явилися в моїй колекції. Для обидвох рослин це перше цвітіння. В моїх умовах під навісиком обидві знаходяться. Поставила так ось їх не так, скажімо, для порівняння, просто щоб ви розуміли розміри кущиків. Для багатьох це дійсно має значення, мене постійно запитують, тому щоб ви бачили, як то кажуть, на власний погляд, чи вам такі рослини в колекції підходять, чи не підходять. Особисто мене обидві вони влаштовують, тому що вони просто грандіозні, бомбезні, дуже оригінальні, чудові сорти. Давайте почнемо з Grand Prix. Так, кущик п'ять літрів, висота куща сантиметрів сорок орієнтовно зараз у мене. Цвітіння перше, але я з неї знімала живці, формувати їй, формуватися їй допомагала, знімала живець, і потім ще знімала живці для продажу. Таке повноцінне цвітіння у мене перше. Трошки яскравіше колір передає, ніж він насправді, але більш-менш відтінок подібний. Тобто, може, трошечки менше такого яскравого червоного, такий коралово-рожевий, спокійний, але яскравий водночас відтіночок. Так, це цвітіння перше, таке ось величезне суцвіття. Так, в мене чомусь камера дуже зливає червоні відтінки. А, таке ось велике суцвіття, кругле. Воно ще продовжує розпускатися, але, на жаль, чи то зважаючи, що вік рослинки молодий, чи то через спеку, яка в нас зараз тримається з підвищеною вологістю, багато квіточок в такому ось напіврозпуску, тобто це є неповний розпуск, вона має повністю ці ось пелюсточки розпустити, багато квіточок у мене так от засихають у такому піврозпуску. Це ось суцвіття, квіточка, верніше, більш-менш має повний розпуск. Вона така ось дуже-дуже об'ємна, там просто величезна кількість пелюсток. Я взагалі не знаю, таким сортам, ну так, мені здається, складно в таку спеку розквітати, що це просто нереально. Ось, але вона молодець, вона старається. Так, щодо розміру квіточок, зараз це вже десь сантиметрів п'ять. Ось так гарно видно взагалі форму квіточок, коли сонечко заходить, наче й в тіні рослинки, а складно знімати.
Дуже такі об'ємні квіти, ще враховуючи, що вони і не повністю поки що розпускаються. У мене важко, дуже важко таким гіпермахровим, як то кажуть, сортам розпускатися у таку спеку. Але сорт взагалі неймовірної краси. Мені от такий ось напіврозпуск, мабуть, навіть більше <laughs> подобається, ніж повний розпуск. Коли отака ось зелена серединочка, от вона дійсно така зелена-зелена там всередині, можливо, камера не передає. Зелений, тут ось білі, біла зворотня сторона окремих пелюсток, і далі така ось махрова, коралово-рожева, яскрава зворотня сторона. Ой, вірніше, не зворотня сторона, а самі ось пелюстки. Зворотня сторона світленька, але не така, наприклад, як у кардинала, там взагалі біла. Тут ось такі ближче до ніжки цієї біленькі, далі розовенький такий ось відтінок. Дуже довго зупиняюсь на квітах, тому що вони, <laughs> перепрошую, це пес, тому що вони е, дійсно неймовірної краси. Я думаю, коли буде не спека, якщо дуже гарно так сформувати кущик, в принципі, він уже в мене, бачите, має багато точок росту, але такий росленький. Тому дивіться, не для всіх умов, не для всіх квартир. Листячко теж високе, це в мене гусінь поїла, тому я про неї знаю, можете мені не писати, <laughs> вона вже потравлена. Великі-великі, дуже великі листочки. Хоча в мене і таке гарне світло більш-менш, але все одно листки великі. Кущик великий, ну і квіти, відповідно, співрозмірні. Це ось суцвіття тільки-тільки почало розквітати. Тут квіточок менше. Може, через спеку вона і закладати їх тепер стала менше, тому що їй важко. Ну, такий стандарт, великий крупний стандарт, це гібридна пеларгонія, скоріше за все. Але така, по кущику як стандарт, стандарт просто дуже такий крупний. Ну, я готова заради таких квітів, такі ось розміри кущика мати, тому що квіти дійсно співрозмірні. Величезні шапки, от як для першого цвітіння, то це дуже велика кулька, гарна шапка, якби ще не підсушувала, можливо, трошки от на осінь, коли стане прохолодніше, можливо, буде цвітіння гарніше. Це у нас була ШИК Grand Prix. І переходимо до красуні, мабуть, з не меншими листочками. Грація Коко Шанель.
Теж має дуже крупну листкову пластину, причому навіть от на гарному прямому сонці. Це не то, що там якийсь недостаток світла, бачите, листочки в мене темні, гарні, вона підвішена у мене під накриттям з самого верху. І ось такі ось листочки крупні, тобто це особливість сорту. Щодо кущика, зараз він у мене в двох з половиною літрах, але, як на мене, трошки маловато. Теж часто доводиться мені її поливати, я би їй дала більший об'єм, принаймні для вулиці. В будинку не знаю, тобто це для кожного, наскільки ви часто маєте змогу поливати, тобто я, як часто ви можете доглядати за вашою рослинкою, давати їй водичку і тому подібне. Тобто розмір горщика, як на мене, дуже індивідуальна штука. Можна деякі сорти вирощувати як і в одній літрі, так і в п'яти літрах. Тобто це дуже залежить від того, на що ви готові піти. Тому що не всі не завжди потребують великих горщиків. Але, як на моє відчуття, то їй треба трошки більше об'єм для того, щоб вона розкривала повний свій потенціал. Тому що, ну, мені особисто, ну, у мене ще колекція дуже велика. Мені важко за ними всіма доглядати, якщо вони знаходяться в таких ось маленьких горщиках. Я кілька разів бувало, що її настільки пересушувала, приходила вечором, всі листкові пластини були повністю опущені. Тобто були значні пересушки, це було видно. Квіти деякі зреагували, так ось краєшки попідсушували, але теж я не знаю, чи це, скажімо так, треба зважати на те, що рослина ж і молода, скільки, от кілька місяців насправді, хоч і кущик уже гарний нарощений, але для рослинки це перше цвітіння, тому я вже дивуюся розміру цих суцвіть і розміру цих квітів. От, тому робимо знижку на це, робимо знижку на погоду. Як мені писали, знаєте, багато хто, що треба за сортами років три спостерігати, щоб зрозуміти, чи це сорт такий, чи це якісь умови такі були дані, що сорт тебе так, себе так поводив, погода і тому подібне. Тому ще раз наголошую, цвітіння перше, цвітіння молодесеньких рослинок. Так, давайте ближче квіти подивимось. Такий ось прекрасний напіврозпуск. Дуже ніжний колір має цей сорт. І це ось розпуск. Квіти дуже махрові. Кілька квіточок я тут прибрала, теж от такого ось плану. Бачите, вони не розкрилися, вони отак от якось зліпилися. І це, що висока вла-, висока вологість на вулиці була, і якось видно, їм так трошки вони запарились. А може ці, що я пересушки там їм іноді влаштовую. Не хочу, але так виходить, що влаштовую. Такі ось піврозпуски. Тут ще знизу багато-багато бутонів. Поставила палочки тільки що для відео, щоб трошки підняти суцвіття, тому що під їх вагою гілки просто прогинаються. Бачите, товстенькі палочки, але подивіться, скільки тут, тут бутонів, тобто і кожна квіточка наскільки крупна, наскільки махрова, тобто це така величезна вага. Хоч це така На вид теж як зональна пеларгонія, не знаю, гібрид теж, скоріш за все, але така кущик такої зоналки. Ось, але такі ось і гілки товсті, і ці ніжки товсті, ну, але суцвіть на ній просто тьма. От дивіться, дивіться, скільки тут бутонів. Це перші-перші шапочки. Я просто не знаю, як вона і так їх витягує. Я ж кажу, така погода, така спека, то це просто мій захват і уклін таким сортам, які можуть в спеку такі махрові квіти розкривати хоч, хоч частково. Ну, теж ось підсушений бутончик, отак ось підсушує, не, не сильно коричневий, поки що теж в очі не кидається. Тому отак ось. Боже, скільки тут їх? <laughs> Не знаю, знаєте, як жуки якісь. Дуже-дуже-дуже-дуже багато бутонів. Ну і ще ось три суцвіття на ній планується бути. Так, кущик поближче. Такий густенький, з листочками. Ось бачите, ще суцвіття. Тобто сорт доволі квітливий, такі ось стебла має. В принципі, теж дуже подобається. І потенціал, як на мене, у цього сорту просто-просто гігантський. Єдине, дати б їй гарні умови, якби ще не ця спека, але теж будемо дивитися, як вона, в принципі, буде цю спеку переживати і реагувати на неї. Давайте ще ось так ось їх теж наголошую не для порівняння, а просто, щоб розуміли. Обидва сорти мають гігантські суцвіття, крупні квіти, дуже-дуже гарні, молоденькі україночки. Всім бажаю гарного дня, мирного, головне нам дня, та не тільки дня, а взагалі життя. Все буде Україна, всіх обіймаю. До нових зустрічей. Бувайте!